Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй і ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити.
Під час виконання бойового завдання Луганської області 17 жовтня 2022 року героїчно загинув від мінометного обстрілу син, брат, онук, племінник, дядько, наш односельчанин, наш товариш, колега, солдат, вірний військовій присязі та українському народу Дідура Петро Юрійович. Народився Петро Юрійович 6 червня 1987 року в нашому рідному селі Краснопілка, де і пройшли його дитячі, юнацькі і всі найкращі роки. З 1 по 9 клас Петро Юрійович навчався в Краснопільській школі. 10 та 11 клас Петя навчався в Берестівецькій загальноосвітній школі. Закінчивши 11 клас, восени пішов на строкову службу в армії. Проходив її в місті Умань. Після повернення з армії працював у товаристві «Аграрій СВПП», працював на фірмі «Іншпроект-2» муляром, а потім у 2017 році за покликом душі, серця Петя дуже любив музику, дуже любив спілкування. Він пішов працювати у наше кафе, де й пропрацював до отримання повістки. 11 липня 2022 року Уманським районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Петро Юрійович був призваний на військову службу. Відправлений в гарячі точки України. Спочатку Донецька область, а потім Луганська. Петя завжди старався бути першим і всіх закликав іти тільки вперед, до перемоги. Був працьовитим, прекрасним господарем, спортсменом, дружнім з односельцями, з колективом, з якими працював. Дуже любив рибалити і завжди готовий був прийти на допомогу. Паланська громада, депутатський корпус, старостати, Рада ветеранів, товариство «Аграрій СВПП», жителі села та всі присутні висловлюють щирі співчуття рідним з приводу загибелі нашого героя, нашого Петі. До втрати людини ніколи не можна бути готовим, адже з нею йде частинка нашої душі, нашого серця. І важко знайти слова втіхи, коли зупиняється серце рідної людини. Проте світлі спогади про Петю завжди будуть сильнішими за смерть. Дорогий наш Петя, Петро Юрійович, нехай наша, твоя краснопільська земля, яка сьогодні приймає тебе на вічний спокій, буде тобі пухом. Петя, легких тобі хмаринок. Вічна пам'ять і царство небесне нашому захиснику, нашому герою Петрові Юрійовичу. Він залишається в нашій пам'яті усміхнений, привітний, відважний, добрий, з чудовим почуттям гумору, чарівною посмішкою та любов'ю до життя. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають, сумним набатом у селі звучать слова: «Герої не вмирають! Слава Україні!
Шановна громада, дорогі рідні, близькі, батьки Дідури Петра Юрійовича. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь ще одного захисника нашої країни, ще одного воїна. Петро Юрійович став на захист нашої батьківщини за покликом свого серця, для того, щоб у нас з вами всіх було майбутнє, для того, щоб ми могли розвивати свої сім'ї, нашу державу, для того, щоб ми могли існувати. На жаль, на 236-й день восьмирічної, сторічної нашої боротьби ми продовжуємо втрачати найкраще. Я пам'ятаю похорони першого загиблого з нашої громади Ніжинського Юрія, мати якого сказала, що покликом його повернення до Збройних сил України було те, щоб не гинули юні і молоді. Він загинув фактично в перший день початку збройної агресії. Далі ми втрачали зовсім юних і молодих військових, як Наконечного Дениса, Кравченка Дмитра та багатьох інших. І, на жаль, цих втрат дуже багато. Сьогодні нас всіх об'єднує не щастя, не робота на майбутнє, а сльози і кров наших захисників, кров маленьких дітей, сльози матерів, батьків. І ми все більше розуміємо, що найпершим завданням для всіх нас є захист нашої незалежності, нашої держави, наших традицій, мови, наших сіл, хат, родин. Ми в останні роки багато уваги приділяли іншим речам і не вірили в те, що боротьба може бути такою кривавою, не готувались до неї, не віддавали належної уваги нашим Збройним силам, які ми сьогодні маємо максимально підтримувати, адже все залежить в першу чергу там, на фронті. Але кожен на своєму місці тут має робити всю роботу з усвідомленням, що ми велика родина, що від кожного з нас залежить наше майбутнє, що якщо ми не встоїмо, то ми втратимо все, що ми мали. І повірте, на цьому кладовищі є сотні борців за незалежність, за сотні років нашої боротьби з тими самими ворогами, з якими ми боремося сьогодні. І це усвідомлення стане наскільки глибоким, Чи стає настільки глибоким, наскільки ми бачимо, скільки прапорів на наших кладовищах. Я хочу висловити подяку батькам Петра Юровича за те, що вони виховали справжнього патріота і, бачучи те, що тут зібралось фактично все село і не тільки Краснопілка, Петро Юрович заслуговує на повагу, на вдячність його батькам, його родині за те, що він до кінця був відданий присягі і відданий нашій державі. Від себе особисто я висловлюю співчуття родині. Хай з миром спочиває Петро Юрович. А нам всім боротьби, перемоги. Слава Україні!
Шановна громада, мені вже якось цілий тиждень думка така в голові, чому загинув саме Петя? Чому саме мій учень? Чому Петя? А знаєте чому? Тому що він був найкращий. Я пам'ятаю цього хлопчика ще з дитинства, коли він, і, мабуть, мені болить вдвічі більше, тому що я знала його маленьким таким. Батьки привели його в перший клас. Він був добрим, щирим, такими допитливими очками дивився на мене. А потім я дізналася, що Петя ще й працьовитий, відповідальний і життєрадісний. І знаєте, ось це така життєва радість і сила у нього була, що вона заряджала усіх. Петя, ти був, є і залишишся у наших думках, у наших серцях. Нехай земля тобі буде пухом, а небо для тебе стане раєм. Вічна пам'ять тобі.
Не забуваємо, що він віддав саме дороге в своєму житті – це життя за те, щоб ми тут жили спокійно, трудилися і працювали. Його душа вже перебуває в ангельському воїнстві на небесах. І звідтиля він захищає і буде захищати нас. Не забуваємо, як ми любимо живих, так само ми повинні любити померлих. Ми будемо його пам'ятати, молитися за нього. Хай з Богом спочиває, а всім вам хай Бог дає здоров'я, Царство Небесне йому вічна йому пам'ять. По нашій вже українській традиції, якщо раб Божий, новопреставлений, убитий воїн Петро, може чимось колись завинив перед кимось, просіть його раді Христа.
Хай Бог простить і ми прощаємо.
І ще раз просіть раді Христа.
Хай Бог простить і ми прощаємо.
І ще раз просіть раді Христа.
Хай Бог простить і ми прощаємо.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.